Маркетинг – це процес управління попитом та пропозицією і роботи з потребами споживачів. Також це спосіб знайти свою унікальну нішу, диференціюватися серед конкурентів і будувати довгострокові взаємовідносини зі споживачами. Сучасний маркетолог – це гнучкий фахівець, який поєднує в собі аналітичне мислення, креативність і стратегічний підхід до ведення своєї діяльності. Університет короля Данила готує фахівців з області маркетингу, які вміють вдало використовувати інструменти маркетингу для того, щоб розвивати бізнес, допомагати їм масштабуватися, знаходити свою унікальність і пропонувати кращі і кращі товари на ринку. Випускники університету короля Данила зможуть проводити маркетингові дослідження, впливати на розвиток маркетингової стратегії, досліджувати поведінку споживачів, передбачати її і будувати успішну комунікацію в цифрових джерелах. Це робить їх незамінними фахівцями в будь-якій галузі, де важливо вибудувати довгострокові взаємовідносини з клієнтами і в підсумку будувати успішний бізнес. І це не лише про теоретичні чи практичні знання з області маркетингу, яким, звичайно, їх вчать в університеті. Це ще й про навички лідерства, які вони здобувають в ході навчання. Якщо ви хочете працювати з бізнесом, допомагати йому розвиватися і масштабуватися, то саме в університеті короля Данила ви зможете отримати необхідні знання та навички.